Розділ 2. Іншим разом сини Божі знову прибули, щоб з'явитись перед Господом. Разом з ними прийшов і сатана, аби також постати перед Господом. Господь запитав сатану: «Звідкіля ти прийшов?» Відповідаючи, сатана сказав Господу: «Я подорожував по землі і обійшов її». Тоді Господь запитав сатану: «Чи ти звернув увагу на мого раба Йова тепер? Адже й далі немає на землі такого, як він, чоловіка, мужа незлобивого, справедливого, праведного, богобійного, який уникає всякого зла. Він незламний у своїй непорочності, хоч ти переконував мене, щоб його безвинно погубити». Сатана у відповідь заперечив Господу: «Шкіра за шкіру, але за своє життя людина віддасть усе, що має. Отже, простягни лише свою руку й доторкнися до його костей і його тіла, тоді побачиш, чи не почне він лихословити тебе у вічі». Тоді Господь сказав сатані: «Ось він увесь у твоїх руках, лишень збережи його життя». Вийшов сатана від Господа і вразив Йова болючими гнійними наривами, від стіп і до його голови. Йов узяв собі черепок, щоб ним шкребти себе, й сів на попелищі. Тоді його дружина промовила до нього: «Ти все ще тримаєшся своєї бездоганності? Краще вже прокляни Бога й помри». Але Йов їй відповів: «Ти говориш, як би говорила одна з божевільних жінок, хіба лише добро маємо приймати від Бога, а злого не повинні приймати?» При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Почувши про нещастя, яке спіткало Йова, троє його друзів – Еліфаз із Темана, Білдад із Шуаху і Цофар із Наами, кожен зі своєї місцевості домовились піти разом, аби висловити йому співчуття і потішити його. Коли вони здалеку побачили його, то не впізнали. Вони почали голосно плакати, кожен роздер на собі одежу і підкидав над головою порохом аж до неба. Не промовивши до нього жодного слова, вони 7 днів і 7 ночей просто сиділи поряд з ним на землі, оскільки бачили, яким непомірно великим був його біль.